Їду на виставку. Ось я приїхав. Let's go. Перший раз підходжу до <laughs> крана, його не потрібно варити, ремонтувати. Новесенький, цілесенький. Дуже маленька виставка. Ну, зараз підемо ще. Компанія Jasic, дивіться, новинка. Це 20 Evo. Новенькі апарати вже прийшли в Україну. Це напівавтомат, МІГ 200. Ось з такою панелью. Ось він включений. Зрозуміло, що він синергетичний у нас іде. В хорошому корпусі такому. 160-й МІГ, а цей 200-ка. Бачите? І незабаром буде от такий, ще не прибув. Це у нас 250-й. І вони з системою PFC. Що система PFC означає? Що може бути плавне падіння, якщо йде напруги. Тобто ток у нас в розетки живлення. І він буде витягувати і буде зварювати нам. Без різниці. Якщо в нас вхід там 170, 160 вольт, якраз ця система PFC, як буде витягувати нам токи, воно підходить для вашого гаража, для такого, для виїздів, там, де слаба точка, ці зварювальні апарати. Бачите, є підсвітка, двохроликовий механізм іде. Ну це без пульса, але PFC, не забувайте, PFC це круто, тому що він може на слаботочках працювати. І якраз є такі для роликів, бачите? І в нас катушка тут становиться 5-кілограмова. І прикольно, що є продувка газу, протяжка зразу стоїть. Бачите, і можна в головне меню для налаштування заходити. Якість! Він класно зроблений. Кришка сама потужна, мощна, пластмаса якісна. Вообще, нічого не прогинає. Дивіться, класно зроблений. Серйозно, європейська якість. Тому і ці якраз апарати зайшли були на європейський ринок, про що я говорив. І вони, ну, супер, чудово зроблені. З запаху Китая. Бачите, як все приховано, все, ну, крутезенькі, крутезні апаратики. І буде такі самі схожі апарати з LCD екраном, як він там називається, що можна налаштувати не тільки такий екран, що у вас зразу відбивається, а екран для налаштування, ну як міні-телефон вбудований. Сотий такий самий, просто з більшою потужністю. І зрозуміло, що він буде коштувати дорожче. Плазморіз.
О! В чому сама родзинка такого плазморіза? Більшість плазморізів, в них завжди встроєний компресор в корпусі. І при цьому ми знаємо, що компресор дає велику вібрацію, велика вібрація, у нас страждають самі елементи, мікросхеми, там резистори, транзистори. Тому що вібрація йде. Так як це в нас розділений модуль на дві частини, вібрація погашена, становиться просто внизу, остається ця вібрація. І тому це круто. Якщо на виїзди, саме виїзди, монтажні роботи, плазморіз вже давно війшов в наше життя і в наш побут. І тим більше, бачите, він таким з екранчиком. Є продувка для газу. О, зрозуміло, що там і пілотна дуга, і все остальне, тому що це нова лінійка. І що я вам казав? І бачите, ця модель також є PFC. Що ці літери означають? Це, що він може працювати, де у нас погана мережа. І він може підключатися, ну це європейська, напевно, модель, тому що в нас написано, що є 115 і 230 вольт. О. Лінійка Evo. Якщо то лінійка в нас називається Jet, а ця лінійка 20 Evo, неї багато модернізували, але не буде в цій лінійці надто потужних апаратів, тобто для промисловості. От 200-очка ASDS. Вона куценька, маленька, невелика, важить десь кілограмів 17-15. Збрехав вам трошки, написано в характеристиках 11 кілограмів. І дивіться, на рахунок функціоналу тут додавалося, вибачте за палець, на півхвилі. Бачите, у нас є квадратна, треугольна і синусоїда. Ось, налаштування. І до нього так само буде йти водяний кулер, тобто в одному корпусі. До цього апарату так само в комплектації може йти, як бачите, пульт управління дистанційний, тобто на блютузі, педаль на блютузі і дротова педаль. От. Але це вже в продажу вони будуть на Jasic Україна, будуть продаватися десь до кінця літа. Повністю зайде весь модельний ряд. От. І також цей зварювальний апарат буде йти з, бачите, ось такий екран і з LCD екраном. Різниця буде за LCD екран десь на відсотків 10 дорожче. Ну. 300-ка джетовська. Це теж новинка, 300-ка джетовська. Вона це не йде в комплексі з Evo 20 у нас. О, 300-ка, бачите, тут також екранчик, це просто закрили PFC екран, здається. І тут у нас стандартні налаштування. Стандартна крива у нас показана. О, давайте подивимося на ПВ зразу.
ПВ в нас. Далі ми бачимо Fronius iWave. Є хвиля. DS-овська модель, така сама є в них ASDS моделька 230. І зрозуміло, що це йде без напівавтомата. Якщо б вже брати 320 чи якась модель, та вже йде з модулем для напівавтомата. Тобто, як ми говоримо, три в одному. Але це настоящий три в одному, тому що це промисловий апарат. Отой апарат, бачите, де чоловіки стоять, зараз підійду. А це якраз є iWafe. О, дуже функціональний. О, і крутезний. Якщо ми б хотіли собі представити зварювальний апарат, який просто все вкупі, три в одному і дуже-дуже потужний, це якраз є зварювальний апарат iWafe від Fronius. В нього дуже багато плюсів, є один мінус, він дорогий. Це не для гаража, це для масштабного такого виробництва зварювальний апарат. Компанія Fronius також є представником Hypertherm. Плазморіз. Американський, крутий, потужний, для гаража вам такий не потрібен. Це якщо у вас є виробництво і вам потрібен ідеальний різ. Тоді Hypertherm. Fronius, дивіться, який пальничок, все з автоматичною подачею. Тобто ви просто протягуєте, бачите, який у нас гусачок довгий. Протягуємо і заварюємо. Не потрібно, є недоступні місця. Є ось такий гаджет. Бачите, він зразу підключений до голови, до модуля подачу дрота. І подає дріт як присадку. Не потрібно руками подавати. Просто автоматика. Цей, хлопці, чесно скажу, дуже крутий зварювальний апарат. Ну, він коштує до хіріща. Подача дроту у нас іде. І ось зразок. Автоматична подача, бачите, як вона відрегульована, була на високій частоті. І ось така чешуючка. Це алюміній. І ось провар. Продавлено. Нові лінзи на Фроніусі з'явилися в ногу з трендами. Називається шампань. Ось така лінза, як для зварки титана. Рома подарив кепочку. О, дякую. Що новенького, це клінер. Це тобто, як у вас є колір побіжалості, вам потрібно очистити поверхню. І ось наш зразочок. Бачите, з кольором побіжалості, а тут вже якраз частина очищена. І ще одне вам хочу показати. Це не просто клінер. Як мені сказали на Фроніусі, він також може робити гравіювання. Яким чином, я не знаю. Ну, зараз вам покажу зразочок. Ось таке гравіювання робиться клінером.
Саме цим. От його пістолет, рукоять самого клінера. Крута штука. Якщо ви займаєтесь нержі, то клінер нам обов'язково потрібен. Малесенький транстел, напівавтомат. От, він дуже популярний, хто в кого малесенькі майстерні. От такий транстельчик. І ще в нас що? О, потужний трьохсотка з double пульсом. Щоб шмалити і варити алюміній, нержавіючку. О, в нього є double пульс і просто пульс. Так само можемо зварювати різні види. Особливо нам потрібен double пульс при зварці нержавійки. І зварки алюмінія. Якщо ми займаємося баками, лодки будуємо, нам обов'язково потрібен такий зварювальний апарат. Тому що на лінійному способі у нас алюміній буде просто провалюватись, ванна не триматися. А пульс і double пульс якраз нам створює менше прогріву дає, ванна контрольована і немає цих провалів. Компанія Патон. І тут у нас плазморіз, отакий тяжкий, потужний сотка. Ну, зрозуміло, що трьохфазний. Ось. Це апарати ММА, як ми говоримо, РДС, ручнички пішли на півавтомат. І також на півавтомат, це якщо він. Чим вони відрізняються, я Бог його знає. Це якщо вбудовано в апаратах стандартних, ми знаємо, є функція Cold Weld. Cold Weld — це тобто або мікротік, або мікротакт його ще називають. То Патон зробив зовсім виведений модуль. Цей виведений модуль ми можемо підключати до джерела живлення і користуватися якраз цією функцією. Спот режимом. Або мікроспот, або Cold Weld. У нас є напівавтомат з виносним модулем. Він розбирається, тобто у нас джерело живлення остається. І модуль можемо виносити. Також він встановлюється на катушки, бачите, 15 кг. От, як я бачу по корпусі, ось модулі окремо. І що ще є в нас? РДС, ось такий малюк. Зараз я кепочку положу. Ось такий маленький. Для гаража вам підійде. Також плазморіз сороковка. Професійні зварювальні апарати промислові з виносними модулями, з джерелом, джерело живлення, кулер стоїть, тобто вода, подача. О, і сам виносний модуль. Ну, зрозуміло, що це трьохфазні.
Зварювальні апарати. От. Ось такий разом іде зі своєю тележкою. І ось Патона SDS, за який ви саме частіше питали. SDS з перемінним струмом. Давайте подивимося його характеристики, його ПВ. І що нам говорить він про ПВ? 100% 140 амперів. Що ми бачимо? Спот режим, тобто прихваточки такі. У нас іде ММА, ручна дугова зварка, TIG мікс. Тобто в нас і йде перемінний, і постійний струм. І перемінний струм. А це в нас трьохсотка. Трьохсотка йде з водяним кулером. Цікаво, чи кулер підключений. Підключений кулер адаптований до апарата. Так що він його щитує. Екран такий самий йде, як на 200-му. І це трьохсотка. Мегомат. Мегомат — це напівавтомати промислові такі. І ще в нас в них є гека, бачите? Гека проволока. Дріт цей хороший гека. І ви бачите, що тут стоїть кулер, water cool, кулер стоїть, і в нас джерело живлення. О, це з пульсом. І сама виносний модуль. 100% ПВ на 400 ампер. О. Тобто вони занизили, це десь, якщо би був стандартний зварювальний апарат, він би був 500, просто занизили і написали, що він 400. Для того, щоб не було ніякої провалу з ПВ. Без пульса він в районі 100,
135.
135-140 тисяч. І з пульсом, зрозуміло, що набагато дорожче буде коштувати. Версія без пульс. Так само має 4-роликовий механізм. От, катушка йде 15-кілограмова. От, це чисто для сталі. Бачите, написано на українській мові. От, порошковим дротом, нержавійка, сталь. І зразу нам підказка йде, яке підключення нам потрібно. Аргон, вуглекислота, яка суміш нам потрібна для зварювання. І такий апарат буде коштувати в районі 40 тисяч. 40 тисяч, ну зрозуміло, що це йде голий, без комплектації. Комплектація — це пальники або бінзелівські, як ви бачите, або їхні якісь пальники, вони дуже схожі на бінзелівські. От його ПВ, таке саме ПВ йде при температурі, не знаю, навколишнього середовища, я вже говорив, 40 градусів мені підказують, 207 ампер. Є double пульс на цьому зварювальному апарату, Мегамет. Заводи стоять в Китаї, представництво Америка. Ось цей такий більш самий маленький, це 3000-ний. Давайте подивимося на його ПВ.
Та це 207 ампер. А з пульсом які цінові категорії? 103 тисячі. З пульсом, ну рахуйте, набагато дорожче. Представник мегоматів, компанія Корсал. Так само у нас тут, бачите, ленточні пилочки. Дивіться, якого розміру. Подивіться на цього монстра. Ленточна пилочка. З управлінням. І прес велетенський. Компанія Тріада, це зварювальна присадка. От, що у нас кремній. Вони торгують, бачите, ось такими. Це у нас електроди йдуть, зварювальний дріт для наплавки, присадка для тіга, алюмінієва, магній, кремній і все остальне.
Роботи, обладнання.
Для роботичного обладнання. І також оце якраз ці тумби, в які загружається дуже великий така катушка максимальна. Ми підключаємо до зварювального апарата через гибкий кабель. І в нас постійно, тобто, можна сказати, незакінчуємий дріт. Ну, він все одно закінчується. На масштабних таких виробництвах якраз застосовують от такі туби. ЧПУ станки, ленточні пили, станки. І там також станки. Столи зігнут. От, 16-та система. Це компанія Кверб. От ми бачимо 28 система. Дивіться, які отвори здоровезні. А це у нас 18-та система. І фаскоріз. Ручний фаскоріз. Так само фаскоріз ми бачимо встановлені для листів прямих. Підрізати фаски. Зварювальні апарати Oerlikon, це Франція. Напівавтомати промислові. Хороші зварювальні апарати. Представник місто Одеса йде. Дніпро Метіс. Зварювальний дріт. Як він, я не знаю. Ще не користувався, не пробував. Не можу сказати. Катушки є як 5-кілограмові, ми бачимо. 1-кілограмові, так і 15-кілограмові. Дай таке.